Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорита вітер розпустила, а під самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тече вода край городом, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати у садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину вийшли, посідали і поцілувались, вийшли, посідали і поцілувались.
Тече вода зі гаю та під горою, хлюпочучи качата поміж осокою, а качата випливає за качем за ним, ловлять раз кожною дітками своїми.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у горині молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилося, чого так весело було.
Вже минуло два століття, як ти народився, в нашій пам'яті назавжди кобзарем лишився. Хоч давно тебе немає, та не забувають, на честь тебе міста й села, школи називають. Глянь, Тарасе, подивися на нашу країну, нашу вільну, незалежну, рідну Україну. Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою і козацьким родом. Ми живемо дружно, мирно, ми одна родина, разом з нами розквітає наша Україна. Та про тебе пам'ятають і лани, і кручі, і перлина України, наш Дніпро могучий. Глянь, Тарасе, подивися на нашу країну, нашу вільну, незалежну, рідну Україну. Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою, ми Пишаємось тобою, ми пишаємось тобою і козацьким родом. Ми пишаємось тобою і козацьким родом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають дідусі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода з-під явором яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом із верболози лози зеленіють.